Привіт всім шанувальникам моєї творчості. Думаю, покажу вам трішечки готелю. Що я все про їжу та про їжу ніби з голодного краю. Трішечки готелю — це пірс. А от пірсу це ось він такий. Вроді як, якщо дивитись з берега, то він невеличкий. І отак покроково крокуємо. І я вам буду розповідати дещо. Можливо, щось цікаве вам буде з цього, що я розповім. О, мої вийшли на прогулянку, мама з Ромою, так що ви можете їх побачити. Ось вони. Коротше, отам ото світиться, то основний головний ресторан, там, де все смачнюще донестями. А оце шезлонги, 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 оце ось басейн блакитний. Якісь люди йдуть назустріч. От Роман. Рома! Подивись. В камеру, подивись.
Камеру.
Скажи, як твої справи?
Що Добре, мої справи.
Добре, да? Це чудово. Мама з кимось лясім трясім. Оце основний бар світиться. Оце, оце, оце. Вхід до туалета. Це основний бар. Тут шезлонгів повно. Басейн так світиться. Ой, гляньте, яка краса вообще, просто одуренна. Ай, покажу вам трішечки. Ну, тож я вже казав, що то світиться ото головний ресторан. Наразі там люди вечеряють, смаколики. А Роман ходить за мною, знімає. Що він там знімає, не знаю. Оньо він. Це виглядає якось так. Ну, красиво. Що можу сказати? Ой, вибачте, на мене гикалка напала, тільки нажертись так. Тут же все наперед заплачено, так що можна їсти досхочу. Фух. А це ж улюблена справа. Поїсти чогось смачненького. Так, ідемо далі. А мама з кимось лясім трясім. А, з тютей Валею, да?
Так, оце бар. Столики поруч з баром. Люди сидять, відпочивають. Хто, хто що п'є, хто не п'є, лясім-трясім, курять. Отак от покажу бар. Бо питали мої підписники за бар. Це бар номер один. Ой, покажу з цього боку цей бар. Бар номер один. Ой. Качок я вам показував вже, більше не буду. Це амфітеатр. Тут е, іноді відбуваються якісь події, аніматори щось показують. Завтра буде, до речі, завтра буде якесь шоу. Е, якийсь український цирк, не пам'ятаю назву. Тут буде шоу робити. Я буду це, звісно, записувати на відос, але викладати не буду в YouTube, бо це ж має авторські права, я на, на них не маю прав жодних. Так, йдемо далі. Оце попереду. Оньо там написано I love Tuana. Туана — це готель Club Tuana. А це бар. Я не знаю, який він по рахунку. Тут торговельні центри, там, ну, скажу, всякий мотлох а, з Іллічовського ринка Маріуполя. Отам продають. Тільки в Маріуполі його можна купити, можна було купити за два-три євро, тут ви купите за десятку. Щоб знали. Тут також можна пообідати, тут є і більярд, тут сауна є, тут масажі є. Оце другий, тут це є торговельний центр Туана. Це, це амфітеатр з іншого боку. Ходімо далі. Знаєте, тут так спекотно наразі, просто тріндець спекотно, але ж я мушу носити цю з довгим рукавом худі, бо комарі з'їдять. От, оце тут мутата продається. Попкорн, солодковата, ще якась ну, мутата. От бачите, I love Tuana. Готель називається Club Tuana Fethiye. І оце ж той торговельний центр сюди так і виходить. А там за цим торговельним центром є ще. Отут темно, не видно качки з гусями. А оце в готелі номери. Триповерхові.
Воно як бунгало триповерхові. На першому поверсі приблизно, я не знаю, до десяти номерів, може вісім. На другому так само, на третьому два. Оце вигляд з цього боку. І тут багато таких. Воно в ширину, там далі навіть, я не знаю, чи дойду я туди, не дойду, можу заблукати. Бо я ще тиждень тут лише відпочиваю, ще не знаю всіх, всіх доріг тут, що куди веде. Так, ну це ж цей торговельний центр збоку. Це для дітей. Тут можна, якщо вони вам набридли, то можете їх здати, і хай з ними тут муздикаються. Якщо батькам діти нерви трепять, скажімо так. Гра на нервах. А тут, тут дитячий фонтан і дитячі гірки. До речі, тут є і для дорослих, але ж воно все зараз зачинене і дорослий не світиться. Ну, <laughs> наш Роман там. Поки воно працює, Роман там катається. Вже я не знаю, скільки кілометрів наїздив. Оце все номери. Вони триповерхові. Так, тут де що ще є? Спортзал, тренажерний зал, але ж боюся, ось він сюди. Тут просто з того торговельного центру є виходи. Ми вийшли через дитячий блок, а оце спортзал. Я собі дав таку обіцянку, що я буду ходити сюди. От тиждень я вже тут відпочиваю. І <laughs> мене там тільки й бачили. Оце ж вихід на спорт, на торговельний центр той. Ми його просто обійшли. Оце, оце тренажерка. Оце тренажерка. Ой, щось тут по цій дорозі вона повертає трошки ліворуч. Вдень там роздають морозиво. Ну, хочу сказати, морозиво тут я не знаю. Воно так вроді нічого. О, шоколадне вроді так нічого. На смак. Але ж воно якесь таке тягуче, не знаю, таке. Воно не тає, як звичайне морозиво, а воно таке густе, може щось туди додають, це ж країна така спекотна. І щоб воно не, не розставало швидко, туди щось додають, щоб воно не розтікалось, а воно таке густеньке. Отам от воно зачинене, вже ж восьма година, дев'ята, і воно зачинене. А так, тут в шахи можна пограти.
Тут, окрім морозива, тут ще якусь штуку роблять, не знаю, національну турецьку. А отам ото клітки, то там десь там попугаї є, папуги, десь голуби, десь кури, десь павліни. І отак тут по периметру тут багато таких от кліток, де вони сидять тут. Ой, так. Фу, жарко мені. Оце, слухайте, показую, дев'ять хвилин вам розказую. Вже так цікаво, боже. Пишіть в коментарях, якщо цікаво. Так, йдемо далі. Тут є навіть тенісні корти. Я не знаю, чи дойдуть, чи не дойдуть. І іноді там не вмикають світло, а іноді вмикають. От раз на раз не приходиться. Вчора було там темно. В цей час, не знаю, як сьогодні. Тут віла, віла доріжка. Оце вона так петлею йде, отак хоп. І от сюди вона тут починається, не знаю, чи закінчується. Кому як от подобається більше, пишіть. Так, отут ха, вівці живуть. Дивіться, в Ірландії теж, теж вівців повно, але ж в Ірландії вони якісь круглі. А тут як ровери стоять, бачите, худі. Такое, знаєш, ну ці е, вони стрижені. А в Ірландії ж не стрижені, такі мохнаті і жапаті, такі круглі. Ну, коротше, дивіться. Ой. Повертаємось на цю доріжку. Тут десь ще кури ходять. Бачив, кури ходять в курнику. Ну, може, ну, звісно, вони вже сплять зараз. Оце все триповерхові будинки, в яких живуть люди, відпочиваючі. Да, тут темно, я не буду туди йти, бо тут ви ж нічого не побачите зовсім взагалі. Я якось скорочу-, скорочуватиму дорогу. А ні, на кортах щось зараз побачимо. Люди якісь ідуть назустріч. У мене, ви чуєте, звісно, шльоп-шльоп. Ой, слухайте, так нажертися, треба крос бігати після такого. Тут де ще велосипеди роздають можна. Я не знаю, чи тут от... Чесно, вдень сюди жодного разу не приходив. Отут ровери можна взяти на прокат.
Оце футбольне поле. Да, футбольне поле. Тут можна поганяти м'яча. Але сьогодні чогось не світиться. Там щось далі, вдалечині світиться. Ой, і комарі зараз закусають, аж страх, як люди йдуть назустріч. Ай, на-на. А за парканом таке. Хто знає, що якесь село. Село. Ну і в Африці село. Так. Багато пальм всяких. Лайми ростуть, мандарини ростуть, лимони ростуть тут. А, десь бачив е, на пальмі банани зелені. Я не знаю, якщо дойду, покажу. Слухайте, тринадцять хвилин, я не знаю, що там можна дивитись, показувати і розказувати, але ж тут ще є попереду цікаве для luxury клієнтів. Ох, так. Це футбольне поле. Ой, якщо чесно, заблукаю. Я все йду по тій велодоріжці для велосипедів. Це комбайн, яку траву косить. Так, корт, на кортах не світиться тут. Ото корти, їх декілька. Ну, тут два корта, тут на цьому е, приміщенні два, ну, в цьому, в цьому дворі, скажімо так, два корти. І, і ще десь є. Отам трохи далі, ще, по-моєму, два. Ну, це прикольно. Що там, не питайте, не знаю. Не ходив. Он там ще є два корти. Вибачте, що я так шльопаю, бо я в шльопанцях. Сьогодні дев'ятнадцяте жовтня. Якось спекотно сьогодні. Обіцяють, гляньте, яка красива пальма, просто тріндець. Обіцяють сьогодні, ой, завтра. Дощ. Я кажу, як то так? <laughs> Ми од нього втекли, а він до нас приїхав, за нами, за нами женеться. Хіба? Тут весело.
Я не знаю, на, на яку дистанцію я вийшов. Так, це корти ще. А, це тут баскетбол. О, боже мой. А я навіть того, такого і не бачив. Так, п'ятнадцять хвилин. Это трындець. Хто це все буде дивитися? Ви хоч мені напишіть, на якій хвилині вас знудило. <laughs> Мені просто цікаво. Фух. Я там вам наприкінці покажу ще пальму, на якій ростуть зелені банани. Тут машини, я не знаю тільки, де вони тут заїжджають, з якого боку. Ну, мабуть, отам. Нам трішечки залишилось. І тут зараз почнеться ще той ресторан, про який я вам розповідав в попередньому відео, в який ми прийшли не голодні, а пішли з нього злі. Бо ми багато прогавили <laughs> в основному нашому ресторані із-за того. Там нервотрепка тільки була. Оце той ресторан, а я не знаю, чому, чого він сьогодні зачинений, неділя, мабуть. Вже трошечки залишилось. Я вам покажу. Ну, це ж все ж будинки ті такі, вони всі однакові. Ну, мені здається, так що вони однакові. Оце, оце ресепшн. А оце Olive Tree, ресторан оцей. Про, просто кажу, не раджу. Це моя особиста думка. Напишіть в коментарях, можливо, хто там вечеряв, то може там і сподобалось. Ой, напишіть свої враження, будь ласка. Мені ні. Оце фронт ресепшену, фронт ресепшену. Я так покажу його.
Шльоп-шльоп. Ой, я, я цей відос, мабуть, назову шльоп-шльоп. Бо протягом всього часу цього відосу ви це і чуєте. Мої шльоп-шльоп. Ай, якось так. Оце такий спереду музей машин. Якщо комусь цікаво, можу показати. Шевролет Корвет. Я не знаю, що це за мотоцикли. Мотоцикли. Як отакі машини. Оце Шевролет червоний. А це Шевролет синій, я так розумію. чотириста тридцять сім. Якщо чесно, не знаю. Тут написано. А, чотириста двадцять сім. Ну, якесь таке. А то, пар... звісно, парковка готелю. Оце от стоять машини тут. А це дорога, там он security на горизонті є. І так, в готель. На ресепшн нам не потрібно. І от я вам показую оце збоку. Є така зона, в, яку, в якій є номери окремі. Окремі номери. Вони, ой, що б вам сказати, вони коштуватимуть на тисячу євро дорожче, аніж номери оці звіс-, звичайні. Бо тут на кожного номера є власний басейн, вихід до власного басейну. Вони трохи загороджені. І тут от є окремий, окремі кав'ярні там всередині є. І там трохи спокійніше. Якщо буде десь щось, от бачите, власна каф-, є кав'ярня тут, каву п'ють, таке о, сидять. Воно трошки окремо від всього готелю, але ж це той самий готель, але для віп-персон. От пальма. Ось бачите, яка вона. Оце пальма, і на ній ростуть банани. Оце зелені. От зараз тут, от що написано. А, покажу вам, тут відкрито. Це для віп-персон. От бачите, з номерів вихід і в басейн. Отак от виходи. Якось так. Отак через басейн містки. Отак.
Ой, триндець, я не знаю. двадцять одна хвилина. Коротше, пишіть, цікаво вам, не цікаво, давайте запитання. Бар я вам вже показав, так як мене просили е, мої підписники. А я піду, візьму собі просека. А що робить?